Слава Ісусу Христу! Преосвящений Владико Йосифе, ми тут діти табору парафії Казерти на чолі з отцем Ігорем Данильчуком, також дияконом Андрієм Шабановим і всі діти парафії Казерти хочемо привітати вас з шістнадцятою річницею Єпископської хіротонії. Нехай Господь Бог на подальше благословляє ваше служіння, дає сили, наснаги, натхнення і всіх необхідних ласк, щоб достойно, гідно і ревно, як ви це робите й донині, звершувати служіння Господеві на Його славу і на користь людям. Прийміть цей дарунок для вас. Сиві лежать в заметілі, снігом волосі твоїм. Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Щиро вас вітаємо, Преосвящений Владико Йосифе. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!